Вітаю! В цьому відео річ піде про дуже рідку, можна сказати, що екзотичну рибу України – харіуса європейського. Ця риба мешкає в річках Європи від крайнього північного сходу і Великобританії до Швейцарії та Румунії. В Україні поширений у гірських ділянок річок Дністер, Прут і Черемош з їх притоками. Крім того, екземпляри харіуса зустрічаються у басейні Тиси, в Ріці, Тересеві і Тереблі. В Україні популяція незначна. Причинами зміни чисельності є порушення гідрологічних умов річок через знищення лісів на прибережних ділянках, вирівнювання річищ, забруднення води, а також неконтрольований вилов. Харіус – це прісноводна риба чистих, холодних, багатих на кисень вод. Молоді особини тримаються зграями, старші – поодинці. Взимку живиться і тримається ділянок річок, що не промерзають. Порожистих місць і водоспадів уникає, бо там, як правило, каламутна вода, в якій погано видно придонні організми, основний корм харіуса. Може жити і у великих річках, якщо вода в них багата на кисень. У гірських річках, на берегах яких немає лісів, а вода досягає температури понад 25 градусів і на дні багато мулу, харіус не водиться. Дорослі риби тримаються в одному місці протягом усього літа. Залишають його тільки під час нересту, активного полювання або зміни зовнішніх умов, високі чи низькі температури води, паводки, забруднення. На зимівлю переміщуються в ями, до яких находить проточна вода. Статевої зрілості досягає на другому-третьому році життя. Нереститься з квітня до червня при температурі води 6-10 градусів, на кам'янистих місцях зі швидкою течією. Ікра велика, клейка. Плодючість самок 4-6-річного віку при довжині тіла 28-34 см і маси 300-500 грамів становить від 2800 до 5100 ікринок. Личинки виходять з ікри на 20-25 добу після її запліднення. Молодь живиться комахами, що падають у воду, а також зоопланктоном. Дорослі особини споживають молюсків, ракоподібних, комах та їхні личинки, дрібну рибу, іноді ікру риб. Тіло у харіуса видовжене, струнке, трохи сплюснуте з боків. Характерною рисою є видовжений і високий спинний плавець. Між спинним та рівнолопатевим хвостовим плавцем розміщений жировий плавець. Голова невелика, у профіль трикутна. Рот маленький, нижній, поперечний. На щелепах є малі, слабкі і ледве помітні зуби. Довжина тіла від 20-40 см, зрідка понад 50 см. Маса 300-600 грамів, буває виростає до 1 кг.
Тривалість життя до 7 років. У водоймах з кам'янистим темним дном забарвлення темніше, з піщаним світліше. Забарвлення спини темно чи зеленаво-коричнювате, боки світліші, черево жовтаве чи сріблясто-біле. Удовж тіла є бурувато-жовті чи фіолетові смужки, численні чорні плями розкидані по спині та боках тіла. На спинному плавцеві є чотирикутні чорні плями, що розміщені паралельними рядами. У період нересту на ньому з'являється оранжеве червоняста оторочка. У молоді на тілі є темнуваті поперечні плями. Найефективнішими засобами охорони чисельності цієї риби є боротьба із забрудненням річок та збереженням лісів уздовж їх берегів. Сподіваюсь, що ця інформація була вам корисна. Ставте подобайку, зустрінемось на водоймах.